Народився ще один комплект або набір моїх декоративних сковорідок. Цього разу тема городина, і на них зображені гарбузи. Ось, роздивимося ближче мої сковорідки. Усі ці сковорідки виконані вже на уживаних сковорідках, які більше не могли слугувати на кухні. І е, замість того, щоб їх викинути, ми їм дали друге життя, прикрасивши, опрацювавши у техніці декупаж. І ось вони тепер мають такий вигляд. Пошліфовані, поштукатурені, обв'язані, оплетені ручки. Перед цим, звісно, ми їх добряче чистили, щоб вони були придатні до обробки, щоб потім не лущились, не облущувалися, нічого з ними щоб не сталося. І ось такими красунями вони вийшли. Тепер можуть прикрасити будь-яку кухню і радувати господиню кухні або її гостей. Ось як вони виблискують у нас. Пузаті гарбузи. Все з натурального матеріалу зроблене. Ось такі наші сковорідки. Із середини усі одинакові білі. Таке моє захоплення, одне з моїх захоплень. Нехай живуть, радують сковорідки, ще матимуть довге-довге життя. Тепер їм на кухні не порядкувати, не батрачити. Тепер вони будуть царівнами.